Зійшла зоря, вставайте, люди, Бог посилає свято нам. Церковний дзвін зі сну нас будить, Він кличе нас у Божий храм. Церковний дзвін зі сну нас будить, Він кличе нас у Божий храм. Відкрились двері в Божім храмі, і служба Божа почалась. Співали люди, грали дзвони, і слава в небо понеслась. Співали люди, грали дзвони, і слава в небо понеслась. Христос прийшов у нашу церкву, святе причастя в руки взяв. Раділи ангели люди, як сам Христос нас причащав. Раділи ангели люди, як сам Христос нас причащав. Сказав, що всіх візьме до неба, хто з вірою прийде у храм, бо дзвін церковний кличе в небо, а дзвоном
Камінського вона називається, ливарня Камінського. Вони звук не той. А оця, що в Калуші колись була, ливарня Фельчинського. Ну, як вже прийшли совєти, і вони, звичайно, то все ліквідували, то от у нас по селах
Це вона була до війни, да, чи що?
до війни, до, ще до Першої світової війни. До Першої світової війни вона була в Калуші, а потім та розруха воєнна, те все, і як совєти прийшли, то вже остаточно їх звідти. І вони забралися до Перемишля. Бо то був сам поляк Фельчинський, і він вже собі там розвинув десь у Перемишлі. І то вона скільки років, вона постійно, постійно, постійно
Так він, так ви казали, він поляк чи він українець?
Він поляк. Він поляк, але він жив в Україні в Калуші.
А.
Жив в Україні в Калуші, то його, ну, старовинні фотки там є, що в Калуші, коли та ливарня виготовляє дзвони, там старі ті ксьондзи, це все. І от в моєму сусідньому селі, Раків село таке, зберігся ще дзвін, ну, ну бомбезний. Він, правда, великий, гарний дзвін. І звук капітальний. Я не знаю, чи ці будуть такі мати звук, але якщо будуть мати такий звук, то ні, краще немає.
Я думаю, вони мають мати ще кращий звук.
Бачите, колишнє все <laughs> у нас в Україні, що це є Нововолинськ, це є Дніпропетровськ.
Я мусить мати кращий. <laughs>
Це два місця, де таке. Ну, є ще там родові розділи, але це все вже на щабель нижче, нижче, і пішло нижче. Перше це Нововолинськ і Дніпропетровськ. Ну, але то не то. Я ходив, слухав, порівнював, записував.
Отець Тарас, у Млинові будуть найкращі дзвони, і вся округа буде до вас приїжджати і їх слухати.
Ну, дай Боже, дай Боже.
Отець Тарас, сьогодні напередодні Великого свята Для прихожан Свято-Михайлівської церкви радісна подія. Прибули перші церковні дзвони. Будь ласка, поділіться, звідки ж вони приїхали до нас і хто до цього приклав свої зусилля?
Слава Ісусу Христу! У першу чергу я хотів би подякувати Господу Богу, що провадив нас і дав нам таку можливість придбати дзвони для нашого храму. Подякувати також усім людям. Це і за кошти усієї нашої громади Свято-Михайлівської церкви, а також знайшлися ще окремі добрі люди. От, наприклад, один дзвін повністю приватна особа взяла на себе, але попросила не називати ні свого імені, ні свого прізвища, хоче, щоб це було в таємниці, щоб це було відомо одного Богу і мені, як його духівнику священнику. Дзвони прибули до нас е, із Польщі, місто Перемиш, знаменита на весь світ ливарня імені Яна Фельчинського. Сьогодні ми маємо ці дзвони і думаємо, що з ласки Божої, знову ж таки, до свята Михайла, що вони задзвонили біля нашої церкви.
Тож благослови дзвін цей на славу святого імени свого, небесним своїм благословенням, Господу помолімся. Що подавав він благодать тим, хто слухає дзвін його, піднімається на славослов'ї вдень і вночі. Господу помолімся.
Господи,
Щоб голосом дзвону втихомирювалися, припинялися всі сильні вітри, бурі, грім і блискавки, всяка негода і злотворне повітря. Господу помолімся. Щоб відганяв всю силу підступи, напади невидимих ворогів від усіх вірних своїх, що слухають голос звучання Його, піднімав до виконання заповідей своїх. Господу помолімся. Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолімся. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодатію. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши, самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо. Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків.
Олександр.
Віддавайте Господу, сини Божі, віддавайте Господу славу і честь, віддавайте Господу славу імені Його, поклоняйтеся Господу в дивній святині Його.
Господи, щедроти, очисти беззаконня моє, найпаче омий мене від беззаконня, від гріха мого очисти мене. Яко беззаконня моє, аз знаю, і гріх мой предо мною єсть вину.
Голос Господній над водами, Бог слави загримів, загримів Господь над водами великими.
Тобі єдиному согріших і лукавіє пред тобою сотворив. Яко да оправдишся во словесі твоїх, побідиши мене да судити ти.
Голос Господа могутній, голос Господа величний, голос Господа лунає, ламає кедри, Господь сокрушає кедри ліванські.
Се се боюся, що єси безвісна і каже премудрость явил єси.
Від голосу його гори скачуть, як телята, Ліван і Сиріон, як молоді однороги. Голос Господа викрешує полум'я вогню, від голосу Господа трясеться пустеля, потрясає Господь пустелю Кадеську. Голос Господа розраджує лани і оголяє ліси, в храмі його все горить при його велич, про його величність. Господь вознісся на престолі над водами великими, як цар буде над нами повіки. Нехай співають йому, бо любить Господь людей своїх і покірних підносить до спасіння, звеличаться преподобні у славі, зрадіють в оселях своїх. Нехай буде хвала Богові в устах їхніх і мечі Двогострі в руках їхніх, щоб учинити помсту над нечистими і кару над беззаконними, взяти царів їхніх путами і славних їхніх кайданами залізними.
Господу помоліться. Господи Боже наш, Ти хочеш, щоби всі вірні Твої завжди славили Тебе і поклонялися Тобі, Ти в Старому Завіті звелів рабу своєму. Небесним Твоїм благословенням благослови і освяти, і благодаттю всеосвячуючу Твого Духа, влий у них силу Твоєї благодаті, щоб коли вірні Твої почують голос звучання цих дзвонів, утверджувалися в благочесті і вірі та мужньо протистояли усім диявольським підступам.
Лежать на західі, шукають мені добре, добре, але нехай зрадуються і звеселяться ті, що шукають тебе, Боже, і ті, що люблять спасіння Твоє.
Благословляється та посвячується дзвониці благодаттю Пресвятого Духа, окроплення водицею священною в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Нехай завжди кажуть: великий Господь, а я немічний і убогий, Боже, допоможи мені, Ти поміч моя і Спаситель мій, Господи, не забарись.
Амінь. Благословляється та посвячується дзвониці благодаттю Пресвятого Духа, окроплення водицею священною в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється премудрість.
Чисел читання.
Будьмо уважні.
Господь промовив до Мойсея: зроби собі дві срібні сурми кованої роботи, зробиш їх і будуть тобі на те, щоб скласти громаду і щоб знімати табір.
Окроплення водицею священною в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється та посвячується дзвониці благодаттю Пресвятого Духа, окроплення водицею священною
Коли засурмлять в обидві, то зійдеться до тебе вся громада коло входу в намет зборів, а коли засурмлять тільки в одну, то зберуться до тебе князі тисяцькі Ізраїля.
Отця і Сина і Святого Духа. Благословляється та посвячується дзвониці благодаттю Пресвятого Духа, окроплення водицею священною в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Коли засурмите на сполох, двинуться табори, розташовані на сході, а коли засурмите на сполох вдруге, вирушать табори, що на півдні, засурмите на сполох третє, здіймуться полки з заходу, засурмите на сполох четверте, рушать ополчення з півночі.
Амінь. Благословляється та посвячується дзвониці благодаттю Пресвятого Духа, окроплення водицею священною Отця і Сина.
Сурмитимете на сполох, коли рушатимете у дорогу, сурмитимете і тоді, коли треба буде кликати всю громаду, та тільки не так, як на сполох, сурмитимуть же сини Аарона.
Слава Ісусу Христу! Дорога моя духовна родина, дорога моя паство! Я всіх нас вітаю із цією великою подією. Ці дзвони вже звучали, але сьогодні вони ще й освятилися. Поки буде стояти цей світ, поки буде стояти наш храм, хай вони радують наш слух, хай вони дзвонять, звичайно, що будуть дзвонити з різних подій, але в першу чергу, якнайбільше, хай ці дзвонять дзвони на прославу Божого імені і нам всім на радість. Я думаю, що вже нехай кожна людина, яка буде чути голос дзвону, зранку встає, відкладає свої справи,
Пробуджується зі свого сну та й спішить до Божого дому, щоби цей свін, дзвін не дзвонив холосту, а хай він дзвонить за призначенням, хай він усіх нас скликає до Божого дому, до цієї святині. Щиро вас усіх вітаю, дякую благодійникам та зрештою дякую всім вам, тому що за наші спільні усіх кошти ми придбали цю велику справу для Божої слави. Зараз прошу, хористи, будете заходити до церкви, продовжуємо наш молебень. Я почну дзвонити, а за мною всі, хто бажає, особливо мужчини, хто бажає долучитися до дзвону, то дуже просимо. Так, то й відпустіть, Юра, відпустіть, повністю відпустіть, так, повністю.